Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство? Ісус відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, адже Боже Царство посеред вас. І сказав учням: настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського Сина, та не побачите. І скажуть вам ось тут або ось там, не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Фарисеї запитують Ісуса, коли прийде Боже Царство. В цьому запитанні наголос ставлять не на Боже Царство, але на те, коли воно прийде. Так, якби хочуть від Ісуса почути такого-то дня, такого-то місяця, такого-то року прийде Царство Боже. Але теж в цьому запитанні є така позиція людини, яка думає, що Боже Царство має прийти якось ззовні, і людина так пасивно очікуючи, може, зненацька отримає якесь об'явлення і нічого не має робити, тоді якось це війде в це Боже Царство. Це таке властиве для людини запитання, коли щось відбудеться, коли закінчиться війна. Це запитання, яке чуємо дуже часто, самі задаємо його, думаємо над цим, коли. Коли ми задаємо Богові запитання, коли закінчиться війна, то Він говорить, вже тепер сьогодні, в цей момент у твоєму серці війна може закінчитись. Тому що Ми не можемо сказати за інших людей, ми не можемо бути відповідальними за дії інших людей, але за те, що відбувається в нашому житті, за те, що відбувається в моєму серці, я є відповідальний. І коли ми питаємо Бога, коли, то Він каже в цей момент, вже тепер. Коли прийде Боже Царство, Ісус каже, вже тепер, воно вже прийшло, воно вже є посеред вас. І це дуже важливо, дорогі, усвідомити собі, над цим роздумувати, що коли ми ставимо запитання «коли», за цим є цікавість, є такий смак цікавості, а що буде далі, а як це буде відбуватися, а як там моє життя буде далі проходити. В цьому, власне, та різниця, що коли людина йде до якоїсь ворожки, до якоїсь бабки і питає про майбутнє, питає про те, а що відбудеться далі в моєму житті або в житті там тої людини, або як там, якщо людина хворіє, як вона з цієї хвороби може вийти. Бог не говорить про наше майбутнє, Бог говорить про тепер, про те, що увійти в Боже Царство можна вже тепер. І це наша відповідальність. Це Бог дав нам таку величезну владу вже тепер, живучи на землі, входити в Боже Царство, жити законами Божого Царства, жити принципами Божого Царства. Чому ми молимося за померлих, за душі в чистилищі? Тому що вони вже тепер не можуть вибирати Боже Царство чи пекло. Вони не можуть вибирати, вони є в стані очікування, в такому стані посередньому, де вони рано чи пізно вони увійдуть до Божого Царства, але є в цьому процесі очищення від своїх провин за гріхи, від тих всіх гріхів, кар, які протягом життя назбирали, коли вибирали за земного життя не Боже Царство. Але тепер вони вже вибрати нічого не можуть. Тому ми молимося за них, тому ми просимо милосердного Бога, щоб Він їх прийняв до свого Царства. Але ми, які живемо на землі, ми постійно вибираємо. Ми можемо вибирати і повинні вибирати небо. Ми можемо вибирати Боже Царство, але можемо вибирати царство диявола, царство зла, царство гріха. Це наш вибір, це не питання про те, що коли воно прийде, але це стан, в якому ми живемо сьогодні.
У Бога немає вчора і завтра, минулого і майбутнього. У нього є постійне сьогодні, постійне тепер. Бог любить тепер. Якщо ми запитаємо Бога, чи ти будеш мене любити завтра, я думаю, Бог зробить так, не знаю, <laughs> тому що в нього немає завтра. Завтра буде його тепер, буде постійним тепер. А в його тепер він постійно любить, постійно благословляє людину, постійно запрошує входити у Його царство, бути в Його присутності, коли Він каже, що Царство Боже є посеред вас, або Царство Боже є у вас, то Він говорить про свою присутність, про свою просту, тиху присутність, на яку ми, відкриваючись, бачимо зовсім іншу красу життя, бачимо зовсім інші реалії життя, зовсім інший погляд на життя, тому що це є Царство Боже, в якому є зовсім інші принципи, панують зовсім інші закони, ніж закони цього світу. Тобто закон любові, милосердя, турботи, закон правди, чесності – це є життя Божим Царством. Тому сьогодні Бог нас запрошує прийняти це Його запрошення жити Божим Царством уже сьогодні, вибирати сьогодні Боже Царство, вибирати сьогодні Його самого. І каже, де двоє або троє збираються в моє ім'я, там я є посеред вас, там ми творимо спільноту Божого Царства. І потім на Євхаристії особливо ми можемо це досвідчувати, що Боже Царство є між нами, в Його Слові, в святому причасті, в спільноті людей, в нашій спільній молитві, в цьому зібранні молитовному, де ми Бога прославляємо, Його ставимо на перше місце, там є Боже Царство. Коли ми Його відкидаємо десь з першого місця, тоді, власне, є той момент, коли ми вибираємо щось інше, когось іншого ставимо на перше місце. Тому просимо Духа Святого, щоб ми вибирали якнайбільше, якнайчастіше, а навіть в кожній миті Бога і Його Царство. Амінь.